Всім привіт! Ви на каналі Катрін Читає, і сьогоднішнє відео присвячене моєму з вами знайомству. Мене звати Катя, мені шістнадцять років, але на момент, коли це відео вийде, мені вже буде сімнадцять. Я дуже люблю читати книги, але ще більше я люблю розповідати про них. Саме тому я створила цей канал, щоб поділитися своїми думками та вподобаннями. Сьогоднішнє відео буде присвячене книгам, які я дуже сильно люблю. Я поділюся невеликою частиною сюжету та поділюся своєю думкою щодо них. Я підготувала невелику купку книжок. Зараз я спробую її підняти. Тут шість книг, і також я хотіла розібрати чотири книги, які читала в онлайні, але я б воліла колись їх купити. Саме тому нашою першою книгою буде «Дама зникає». Це перший детектив, який я прочитала. І, чесно кажучи, коли я прочитала його, він мені достатньо сильно сподобався. Він дуже легкий, читається буквально за один вечір. Ці триста п'ятдесят сторінок проходять буквально непомітно. Дія розгортається в потязі, де головна героїня знайомиться з жінкою, яка стає її спутницею, але в якийсь момент пропадає. Куди саме зникла ця жінка? Чи, може, це була просто галюцинація? Саме на ці питання головна героїня повинна дати відповідь, а також знайти винних. І це їй вдається. Тому раджу реально прочитати, якщо вам дуже страшно знайомитися з таким жанром, як детективи. І насправді тут не обов'язково починати з Агати Крісті. Так, вона королева детективів, але іноді в її історіях достатньо легко заплутатися. Саме тому я раджу Етеліну Вайт і починати саме з «Дами зникає». Бо другу книгу я ще не читала, але, можливо, колись я також поділюся відгуком і на неї. Переходимо до наступної. Друга та третя книги, про які я б хотіла поговорити, це дилогія фентезі з морськими нотками. Вітайте! Поміж злодіїв та одноімення. Нереально класна історія від Едріан Янг, яка просто захопила моє серце. В центрі історії головна героїня, сильна та незалежна, але її оточують не менш класно прописані персонажі. Я помітила, що реально багато часу саме цьому приділила авторка уваги. Але також дуже класно прописана світобудова. Вона не дуже нав'язлива і навіть не має такої прям необхідності в карті, хоча це реально окремий світ, в якому трошки треба розібратися. Сподобалися мені ці подорожі морями, різними країнами. Дуже сподобалося дізнатися багато нових морських термінів. Тому щиро раджу вам прочитати цю дилогію, адже вона справді варта уваги. Якщо ви хочете прочитати фентезі, в якому немає такої фіксації на магічній здібності головної героїні або інших персонажів, які її оточують, але вам хочеться чогось такого окремого, віддаленого від нашого з вами світу, то реально раджу прочитати саме цю історію, адже вона підходить під всі ці критерії. А я пропоную переходити до наступної. Четверта книга, про яку я хочу поговорити, це детектив з нотками містики українського автора Іларіона Павлюка. Зустрічайте!
Я бачу, вас цікавить пітьма. Просто неймовірна книга, яку дуже важко прочитати, адже сюжет реально насичений, і ви бачите, це насправді якась цеглиночка. Але за цими відміточками зрозуміло, що я дуже сильно люблю цю історію. Ця історія вміщає в себе дуже багато міфів, алюзій, посилань. Але в них дуже важко розібратися самостійно, тому чесно раджу кожному, хто прочитає цю історію і не розбереться до кінця, що саме то було, послухати будь-яке інтерв'ю автора щодо цієї книги. Я думаю, ви знайдете необхідне, де він буде пояснювати, на що ссилається в будь-яких моментах. Книга реально варта уваги. Хоча вона важка, її хочеться кинути. Просто хочеться спитати, що то в біса було таке, але воно реально варто уваги. Просто знайдіть для себе час, викрийте його, коли ваш мозок не буде дуже сильно завантаженим, коли ви будете реально готові до того, щоб подумати. Адже ця історія точно примусить вас багато думати. А ми переходимо до наступної. П'ятою книгою я хочу продовжити тему морського фентезі, тому зустрічайте «Зруйнувати королівство». Неймовірна книга, навіть трошки більше мені сподобалася, ніж «Поміж злодіїв», адже тут більше магії та такої більш насиченої світобудови, ніж в минулому фентезі. Але це не означає, що «Поміж злодіїв» та «Одноіменні» якась погана книга. Вони реально дуже класні. Просто трошки по-різному відчувається сюжет. Адже справді, тут нас зустрічає не просто сильна та незалежна головна героїня. Вона жорстока, вона вириває серця принців. Адже саме такою її виховала мати з ранніх років. Але це не завадить їй змінити свою думку та світ, що оточує її. Головні герої – це реальний троп від ненависті до кохання. Авторка справді багато уваги приділяє саме їх прописуванню. Також є достатньо жорстокі сцени, тому попереджую вас, якщо ви не готові до запаху крові, який буде вітати навколо вас на деяких сценах, то, будь ласка, ця книга не для вас. Але точно для мене, адже я люблю такі книжечки. Тому давайте переходити до наступної. Оскільки п'ята книга у нас закінчилася згадкою про кров, то шоста книга буде детектив плюс трилер відомої американської письменниці. Зустрічайте, це «Хірург». Тес Геррітсен написала реально класну історію, це реально великий цикл, і, чесно кажучи, ця історія мені сподобалася. Поки що я прочитала тільки одну книгу з деяких причин, які я озвучу трошки пізніше, але поговоримо саме про цю історію. Дуже багато інформації про неї ви можете знайти в околицях соціальних мереж. Дуже жорстока, дуже травмуюча історія, особливо для жінок, адже саме навколо них обертається вся ситуація. І головною героїнею також є Катрін, хірург, яка повинна рятувати людей, Але комусь треба врятувати її саму. Що ж, історія реально насичена, дуже багато крові, дуже багато розслідувань. Реально захоплює. За один вечір я її не прочитала, але можу сказати, що хтось таки осилиться. Єдина проблема, чому я ще не купила та не прочитала другу частину, це не тільки брак грошей, бо все-таки студентики, ну, ви розумієте, а й те, що, як я знаю, спойлер, у другій частині наче не буде детектива Мура. І, чесно кажучи, це мене трошки ображає, адже саме цей детективчик мені сподобався набагато більше, ніж Ріццолі. Якщо, звичайно, у другій книзі Ріццолі показує себе кращою, ніж у першій книзі, то я не проти читати. Але поки що мою душу докоряють сумніви. Тому пропоную переходити до наступної. Сьома книга, про яку я також хочу поговорити, це неймовірна частина антиутопії. Зустрічайте Тагере Мафі з її неймовірною книгою «Розпали мене». Хто читав, вже розуміє, чому саме може мені сподобатися ця історія. З усіх частин саме ця є найкращою, адже головна героїня тут показала себе як реально класний лідер. Як я знаю, в четвертій частині її сам-, самооцінка знову спускається, але, можливо, все не так погано. Повертаємося до саме цієї книги. Дуже класно розвиваються події. Мені подобається пара, яка тут формується. Неймовірно класний чоловік, який є хлопцем головної героїні. Я не буду називати його ім'я, адже це буде спойлером. Тому просто книга One Love. Дуже сильно хочу її перечитати, але поки що пам'ятаю сюжет. Тому це може зайняти або занадто мало часу, або занадто багато. Тому поки що відкладаю її, може перечитаю, коли вже дочитаю весь цикл. Реально раджу прочитати цей цикл, якщо вам подобається антиутопія, тобто жанр, в якому ми розвиваємося в всесвіті, який на грані вимирання, на грані знищення. Трактуйте як хочете, але щось по типу голодних ігор саме тут вас і очікує. До речі, реально, в якомусь плані ці книги достатньо схожі. Якщо прочитаєте, то зрозумієте чому. А поки що ми переходимо до наступної. Восьма книга – це книга «Історія», яка заслугувала якимось чином дуже багато негативних оцінок. Чесно кажучи, я не зрозуміла, чому так. І тільки коли почула один реально добрий, реально класний відгук від однієї також ютуб-блогерки, я зрозуміла, мені треба це прочитати. Саме тому я прочитала цю історію і зрозуміла, що вона мені достатньо сильно близька. Хоча сюжет не схожий на моє життя, але тут розкривається дуже актуальна зараз проблема – діти та батьки. У цій ситуації ми спостерігаємо за тим, що головна героїня повинна захищати дочку чоловіка, якого е, залучили до проблеми з махінаціями у якійсь технічній компанії. Жінка намагається знайти відповіді на реально важкі питання, і їй це вдається. Тому тут в цілому можна сказати, що головна героїня є сильною витривалою та й в цілому незалежною. Чому б і ні? Проблема дітей та батьків тут реально класно піднялася, і, чесно, мені дуже було приємно читати. Книга реально достатньо легко йде, і хоча я розтягнула її на декілька днів, але, думаю, якби мала змогу, то я б прочитала її за один день. Чесно, взагалі не розумію, чому людям вона не сподобалася, але також хотіла б сказати, що чимось я, чесно кажучи, сподівалася, що вона буде мені схожа на Веріті, і так воно трошки і виявилося, адже у фіналі Веріті там також головна героїня приблизно стикається з такою самою ситуацією, що і тут. Хоча ситуація в Веріті там трохи гірша. Якщо що, то ви не почуєте тут Веріті в цій підбірці, адже... Хоча спочатку я й оцінила її як на десять з десяти, але потім зрозуміла, що мені не дуже подобається фінал, і головна героїня заслуговує на краще. Переходимо до наступних. Ну і останні дві книги, якими б я хотіла завершити сьогоднішню підбірку, це нереальна дилогія американської письменниці Лі Бардуго. Зустрічайте! Королівство шахраїв і Шістка воронів. Взагалі воно повинно бути отак. Нереально класна історія, яку я чесно рада, що колись купила, адже вона справді варта вашої уваги. Де реально класно прописане фентезі. Тут прекрасне все. Світобудова, яка ще спостерігається у трилогії, яка передує цим двом книгам, але саме персонажі дуже класно прописані саме тут. Я чесно рада, що прочитала їх, і хоча перша книга «Шістка воронів» відчувається трохи темнішою, жорстокішою, ніж «Королівство шахраїв», але в обох історія реально класна. Ви тільки подивіться на те, яка тут класна карта. Це просто, ну, не можна не показувати. Це в другій книзі і в першій. Просто я чесно мрію, що колись я так само зможу зробити карту до своєї історії, з якою ви колись зможете ознайомитися. Тут події розвиваються таким чином, що частина наших персонажів має магічні здібності, і частина з них ні. Але всі вони розумашки, яким навіть не всім є вісімнадцять років. Реально, вони виконують такі дії, на які неспроможний, можливо, навіть тридцятирічний чоловік, який займається цією справою більше, ніж вони у рази так три. Реально класна історія. Я просто повторюю це вже, напевно, разів десять, але розумію, що Це просто треба прочитати, щоб зрозуміти, наскільки воно варте вашої уваги. Ну а на цьому все. Я дуже рада, що саме таким вийшло відео, яке починає цю мою невелику кар'єру на ютубі. Я щиро сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що вам було цікаво слухати мене, і у вас, можливо, є якісь ідеї, що б ви хотіли почути в наступному відео. А поки що я бажаю вам всім гарного дня, мирного неба над головою і всім па-па!